Слава Ісусу Христу! Слава нашим героям! От зараз заїхав я в село Перегінськ з самураєм. Криєм таку кобилу. Пррр. Кобила. Як се називає?
Леса.
Кобила Леса по стандарту. А газда?
Василь.
Газда Василь. То кілько днів лошадкове?
8.
8 днів сьогодні лошати. Гарна кобила. Довжина, висота. А лошадку по якому жеребцю? Прр.
Сама нагуляла, Юра.
Кобила сама нагуляла лоша. Зараз Василь подзвонив, вирішив покрити самураєм. То буде ще одна, йо?
А?
Ще одна має бути. То він прийде сюди з ним? Ага, зараз приїде ще одна кобила, дві кобили сьогодні. Гарно ми тут зібралися на такій природі. Група підтримки, пів села приїхала.
Нема, бо ТЦК приїде.
Нічого не приїде. Тут хлопці мають таку кошару, що коні ходять, не електропастух, а кошара зроблена. Зараз то ж трошки пізніше то все детально покажу.
Дачу покажи.
Коні десь були, повтікали.
Куди дачу строять?
То ваші дачі.
Я не заробили,
То буде мати гроші, то
Тут гарні дуже, дуже краєвиди, наскільки я знаю, село Перегінськ, воно є дуже багате село.
Найбільше село в Україні.
Саме більше?
Не.
Космач.
Ще є два.
18 тисяч населення чи скільки є?
У вас?
Відомо, так.
18 тисяч населення, хлопці кажуть.
А ну треба позараду я запитати.
Самурай трошки обгризений. Два з Харі воювали. Харі сі урвав і трохи вони два сі погризли.
Ну то як Космач.
Гарна пропорційна кобила. Зараз то більше детальніше все, усе покажу. Прр.
Так від того, як від будь-хто бокує.
Де та премія у вас? Ніхто не ганяв.
А що ви хотіли би цей? Хочете на зиму?
Як мама, блядь, я що я реб'ю.
Іра, але тут мало телефону буде, не ходи.
Маленький?
Я не даю хімію.
Маленький?
Я даю антибіотик, робити зерно.
Є.
Як я дам хімію, вони починають робити такі. А другий купив і хімії не дасть, і поросята робить такі во. І зразу по тому шокав. Херню якусь продав.
У мене було 14. Тоді поросіла, ніби поросіла 22.
Друзі, я нагадую, ми знаходимось село Перегінськ. Приїхали з самураєм парувати кобили. Дві вже спарували. Зараз йдемо парувати трету, дві кобили з лошам, одна без лошати. А там далі будемо бачити, бо коней є багато, багато людей сіно з'їздило, хлопців, передзвонюють одні до других. Вже. І отакі справи. Іра, набій. Дай паузу.
Три.
Така зараз кобила на Олександрійка. Там покрили вже Василеву з лошам. Зараз будемо крити на Олександрійку. І одна чорна там з кошари хлопці вивели, теж стояла, ми покрили. І зараз приступаємо до третьої кобили. Тоді трошки буде перекур. І ще по одному колу. Зараз покажи, тако підійде до гори, дивись, де дорога. Покажи, скільки хлопці мають коней. Коні на вільному вигулі собі ходять всі разом. Сама ця кобила.
Покрили отаку кобилу, четверту. Чотири кобили самурай покрив. Це коник чи кобилка?
Кобилка.
Кобилка така, 9 днів сьогодні. А по якому жеребцю?
Так само по-простому.
По простому. По простому такому місцевому. Це
Тоже сама нагуляла.
одного господара дві кобили. Одна крилася 9 днів, друга розпалилася так. І дивіться, хлопці, які овади. Страшні овади тут. Біля лісу. У нас таких нема. І дві кобили тих покрив, одну покрив з того табуна, що там в кошарі ходить, і Василеву, що так само з лошадком. Чотири кобили самурай покрив. Будемо мати надію, що все буде добре. Звичайно, гарантувати ніхто не може, але хто хоче мати, і стараємося, би щось було. Нагадую, приїхали в село Перегінськ, Івано-Франківська область. Зараз йдемо трошки самурай відпочине і будемо ще раз по кругу кожну кобилу ще раз крити. А кілько їй років? Дев'ять? 9 років. То й ті, і ті дев'ять. Ну, і ті ваші дев'ять, і ці. Кобилам по 9 років. Кобили запріжні, робочі. Ось дека чоловік приїхав фіру. Отакі справи. Так що далі покажемо. <clears throat> Так, Микола пастуше самурая. Ми трошки йдемо обідати. Хлопці всі зібрало, машин всі з'їхало. Тут гарне, гарне таке місце, місцевість, гарна природа. Дуже цікаве, класне місце. Йду, йду зараз, хлопці, йду. Коні всі утекли, ці, що в кошарі, утекли туди в долину. Кіко є цей? Кіко є десь пар коней у вас?
Скільки є пар, пане Рану?
Більше як 10, а було?
А було перше, певно, 50.
Було десь 50 пар, зараз лишилось десь в районі 10. Але нічого, потихоньку конярство будемо розвивати. Так що не переключайтеся, слідкуйте далі. Ми йдемо трошки щось перекусити і беремося далі по другому кругу. Отака кобила. Така кобила з лошадком покрилася. Там ще одна з лошадком і дві без лошад. Це є юний блогер Ілля Процяк. Підписуйтесь на канал до Іллі. Ілля теж знімає коні. Заходіть на канал, підписуйтесь, коментуйте. Хлопець молодий, але любить цю справу, любить коні. Гарна кобила велика. І такий маленький коник. Так, ми трошки пообідали, вже покрили дві кобилі по другому колу. Зараз будемо ще крити друге коло оцю кобилу з лошадком і Новоолександрійку, ту, що була перед цією. Це одного господара. Лошечка 9 днів. Отака красунька. Ту, що була перша, з лошачком покрили. Та, що була без лошати, Романова покрили. І зараз ще остання буде по другому колу. Така Новоолександрійка груба. Трохи мусимо декілька годин побути з самураєм тут, бо 4 кобили. Дуже великі овади, хлопці по черзі самурая тримають, обганяють мухи. Отакий у нас сьогодні був виїзд до села Перегінськ, Івано-Франківська область. Маленька ховається поза маму, мама фостиком обганяє мухи. Кобили у чоловіка запріжні, робочі. Кобилам по 9 років.
Отакі у нас справи. Тут гарна будується база відпочинку. Дуже гарне село Перегінськ. Велике населення. То є не село, то є селище міського типу у вас. Районний центр, то все повністю є, так? Отакі у нас справи. Так що приступаємо зараз. Дві покрили, трошки перекуру і далі ще дві, і будемо відправлятися додому. Хлопці гостеприємні, гарно зустріли, гарно приймели. Справжні любителі коней позбиралися. Навіть один чоловік приїхав, каже, хочу, каже, Юру побачити вживу і поспілкуватися, пожати руку, посидіти за столом. Мені дуже приємно, що такі хлопці гостеприємні, допомагають збоку, по черзі. Отакі у нас справи. Гарна дуже у нас тут природа. Ми знаходимося під самим лісом, село внизу, кошара, там ходять коні. Дуже гарні краєвиди. Коні всі там стоять в самому краю, бо там хлопці дають трошки зерна. І вони всі там чекають, що хтось привезе зерна. То у вас як цей? Тако декілька друзів докупи зібрались і тримають тут собі коні, пастуші і по черзі підвозите зерно, так?
Що?
Ну тако з зерном, що підгодовуєте, то по черзі, так?
Ні, кожен собі привозить, кожен свій коні.
Ну, але як своїм дає коням, то їх є всі.
Ні, то в торбах не дає.
А, у торбах. Торби, такі футер-торби.
Ну.
Я зрозумів. <clears throat> Такий є мішок, за вуха закладаєш з таким шнурком, і кожен кінь собі попоїв зерна, котрий господар хоче, підгодовує, привозить зерно, накигає торбу, кінь попоїв, торбу забрав і поїхав додому.
Бо я думав, що розсипають тако.
Ні, ні.
Бо це треба на цю отару треба мішок зараз сипати.
Ну. А то не буде, бо то один здійся, один друга нажене.
Так, так. Футер торба саме краще. Отакі в нас справи. Самурай трохи змокрів, бо спекотно на дворі. Має ще декілька таких шрамів, що з Харі 2 воювали. Глибоких ранів нема, таке трошки шкіра здерта. Ну так, укуси такі. Отакі у нас, друзі, справи. Нагадую, село Перегінськ. Покрили 4 кобили. І будемо надіятися, як кажуть так, по-нашому, що хоча б половина буде жеребна. Але добре би були всі, а там уже якби щось, то ми з хлопцями то вирішимо питання. Отакі у нас справи. Так що зараз ще покажемо табун внизу, трошки ближче. Провідаю орлика, який був колись у мене. Отаке. Хлопці не могли собі, думали, радилися, котрого жеребця вести, чи самурая, чи харі. Але кінечний результат перерадилися всі, ну, хто криє кобили, і вирішили крити самураєм. 110 кілометрів самурай проїхав на машині і ще 110 кілометрів додому. Такий наш самурайчик виглядає і працює. Працює над гарним українським конярством.
Ні, але то хлопці много болі, то ті лощата файні то ті.
Відео буде довге, не переключайтеся.
І лошечка така була віддавана, теж така сама.
Так, чоловік підготовляє другу свою кобилу. Це вже четверта по рахунку. Нагадую, 4 кобили. І по два рази на кожну я пускаю.
Василь прийшов допомагати. Василь у гарному такому капелюсі. Прррр. Так як справжній гуцул. Дуже чоловікові пасує капелюх. Вася, серйозно, дуже тобі пасує. Ти так як справжній гуцул. Оце так має бути. Кобила дуже палиться, але все рівно ми підстраховуємо, бо може бути усякий варіант. От і
Та так, блядь, на всі старі народ.
підходимо до четвертої кобили. Віж, та самурай. Отак, покрили четверту кобилу. Сьогодні самурай, нагадую, був село Перегінськ. Дві кобили від одного господара, одна з лошам. Одна гарна на Олександріючка така.
Зараз один малий тримається. Я колись чоловіка
Василева була і Романова. Чотири кобили, віцькі оводи у хлопців. По три на купі сиді. Але самурай оводів не боїться.
Кажуть, що маленький, ні?
Кажуть, що малі, та оводи для нього малі. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Не забувайте от на цього хлопця підписуватися. Ілля Процяк знімає блог про коні, має коні. Батькові допомагає. І такі в нас справи. Зібрав. І так ми сьогодні з самураєм відпрацювали. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення. Дякуємо за захист нашим синам та донькам. Слава героям! Михайло, я вам бажаю гарного потомства. Би Бог дав, би все було добре. Би ми на другий рік приїхали знімати потомство і знову крити кобили. Всім до побачення. Трошки, може, камеру трясе, вибачайте, але тримаю і жеребця, і знімаю. Отакі у нас справи. Всі будьте здорові.